Тоді, в принципі, у мене теж питань немає. Пропоную винести на розгляд сесії проект рішення про затвердження програми розвитку туризму в місті на 2016-2020 роки. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно прийнято. Так, сьоме питання у нас <clears throat> розгляд листа Сумської районної державної адміністрації від 30.03.16 року. Доповідаю я. Так, лист Сумської державної адміністрації про внесення змін до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від 27.01.16 року. Відповідно до частини 1 статті 6 статті 13, 20, 39 Закону України про місцеві державні адміністрації, статті 31, 37 Закону України про автомобільний транспорт, Бюджетного кодексу України з метою забезпечення надання населенню області якісних послуг у сфері пасажирських перевезень, забезпечення пільгового проїзду окремих категорій громадян. Внести зміни до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації 27.01.16 року номер 25 ОД про розроблення <clears throat> проекту обласної програми здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування на 16-17 роки зі змінами. Виклавши пункт 4 у наступній редакції: головам районних державних адміністрацій організувати розроблення та затвердження районними радами до 01.16 року районних програм здійснення компенсаційних виплат або відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування приміського сполучення. Виклавши пункт 5 у наступній редакції: рекомендувати міським головам розробити та затвердити до 01 травня 2016 року міські програми здійснення компенсаційних виплат або відшкодування вартості пільгового проїзду окремих категорій громадян, які відповідно до законодавства мають на це право у міському транспорті. Виклавши пункт 6 у наступній редакції: Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації до 08.04.16 року надати головам районних державних адміністрацій та міським головам розрахунки обсягів фінансування, вказаних у пункті 2 цього розпорядження. Виклавши пункт 7 у наступній редакції: головам районних державних адміністрацій рекомендувати міським головам вжити заходів щодо прийняття до 15.04.16 року відповідними місцевими радами рішень щодо виділення коштів з відповідних місцевих бюджетів у порядку, вказаному в пункту 2 та в обсягах, вказаних у пунктах 6 цього розпорядження. Виклавши пункт 8 у наступній редакції: головам районних державних адміністрацій, міським головам до 20.04.16 року надати інформацію Департаменту соціального захисту населення Сумської обласної державної адміністрації про стан виконання пункту 7 цього розпорядження, до 05.05.16 року про стан виконання пунктів 1-6 цього розпорядження.
Ну, вже виконано.
Лист.
Ми ж вам Всі вже сесії розглядали.
На сесії ж уже його розглянули.
Да, вже виконали.
Що вже?
Да. Ну, я довожу до відома, оскільки на комісії, то тоді в мене пропозиція одна, що даний лист прийняти до відома і хто за, прошу проголосувати, щоб прийняти цей лист до відома.
А це у нас просто лист?
Да, ну вже на сесії воно вже
Да, це був лист, було вже
Ні, ну на
розглянуто, ми...
виконано.
сесії там розглянули, це ж не лист там. А, листа. Є.
Лист.
Є.
Ні, розгляд,
Розпорядження.
ну, написано лист.
А, листа.
Листа, все.
Лист та лист.
Розпорядження, да.
Все.
За?
Все.
Да.
Да.
Так, наступним питанням <clears throat> розгляд листа мешканців провулку Шмідта від 11.04.2016 року. Так, лист наступного зміста. Ми, мешканці провулку Шмідта, які підписалися, просимо наставити назву провулку Шмідта, а не Чумацький.
Чумацький.
А хто може з представників, ну, пояснити суть? Будь ласка, ну, поясніть.
Доброго дня. Я вважаю, що назву цього провулка не потрібно змінювати. Шмідт, я вважаю, він не був декомунізація, як ви називаєте зараз. Я вважаю, що залишимо Шмідта так, як є.
Він помер ще в 906 році.
Ну да, ну тут, ви знаєте, я...
Не дожив до... І тим більше вулицю оставили Шмідта, а переулок перейменували.
Да, а провулок поміняли.
Це ж дуже, да, цікавий момент. Ну, от, такі, ну, смішні, що вулицю залишають, провулок змінюють. І, ну, я це питання вивчав. Справа в тому, що дійсно є і комуніст Шмідт, а є Отто Юрійович Шмідт, полярник, знаменитий, теж, ну, поважна особа, яка, в принципі, до комунізму ніякого відношення не має. Ну, тут вже цікаво просто
Я перезвоню.
Чим вони руководствувалися, комісія?
під якого Шмідта вони керувалися, коли його перейменовували. Що, які думки будуть?
Там, скоріш за все, щоб путаниці не було, що вулиця Шмідта і провулок Шмідта іноді бува путається за цими провулок і вулиця.
Так у нас є і переулок Шевченка, і вулиця Шевченка.
Ну, згоден, я ж за це ж і кажу. Ну, якщо люди проти цього, і воно під, так, як би сказати, під декомунізацію не підпадає, ну його нема смисла перейменовувати.
Таке бухнеться під декомунізацію.
Не бачу я сенсу у перейменуванні.
Ну, ваша пропозиція, що ми повинні зробити?
Залишити Шмідта.
Залишити те, що є.
Залишити цю назву.
Ви ж чули, що сьогодні? Ну, прийняли ми в прошлий раз
Ну, щас.
Ну,
рекомендацію міському голові
Будемо до суду тоді
от того, що ми
скасувати.
звертатися, а що?
поміняємо назву провулка, люди краще жити не будуть.
Так це ж не ми вирішуємо,
Я не заперечую.
Ні, ну ми
розумієте?
Ні.
Ну, на прошлій комісії ми прийняли.
прийшли так, як представники провулка.
А знаєте, що цікаво, що дивіться, дивлюсь вулиця, наверное, вулицю перейменували
Нема Шмідта.
Ні, нема.
Ні. Нема.
Ну.
Раніше до нас ніхто не приходив. Ми б знали, що перейменовують, коли квитанції газові принесли.
Да. Коли принесли квитанції, було написано Чумацький.
Написано провулок Чумацький. А ми навіть не
А хто у вас депутат?
А в нас нема депутата.
подумали, що воно до комуністів.
Поки депутата нема, підписи люди собирають, щоб я взяв цей округ.
Нема депутата, квартального теж не бачили.
Та вже собрані, вони в міського голови.
Вже собрані, да. Вже передані міському голові, щоб я був представником цього округу.
Саш, це який? Ні, номер округу.
Що, Федор Федорович, у вас яка думка
15-й.
15.
є? Який механізм?
Спасибо.
У нас механизм только один. Распоряджением, я же объяснил, что на тот момент, когда нужно было вносить пропозиции, их никто не внес.
35.
Соответственно, автоматом все улицы поменялись. На сегодняшний день есть только один механизм, который правовой, это за инициативы громады. То ли змінить назву на какую-то другую, то ли вирішить питання щодо того, щоб повернення до старої назви.
Повернення.
Але ж механізм у нас один. Уже є зареєстроване, представник архітектури ж тільки що доповідав. Воно вже все пройшло по документам і везде все зареєстровано. Вот этот момент, когда нужно было просто сказать «не хотим», его никто не сказал, понимаете? Вот просто все просили.
Ми ж не могли додуматися, що Шмідт підлягає до комуністів.
Ой.
Яке отношення?
Ну, те, що я говорив ще на сесії, коли передавались права Ігорю Юрійовичу, недопрацьоване це питання.
Люди не були освідомлені. Зовсім.
Недопрацьоване.
Да, оно там может быть еще не допрацьовано год, полтора, а есть сроки, в которые, ну, если бы не было распоряджения міського голови, то на сегодняшний день бы никто бы не смог бы не то что зарегистрировать там какую-то, а никаких юридических действий не мог бы провести.
Згоден, цілком згоден.
То есть четко были сроки. В эти сроки никто не подал ни пожеланий, ни там каких-то пропозиций, там ни изменений, ничего.
Ну, що стосується мого участка, я підписи собирав, подавав строк.
Все. Да при чем здесь ваш участок, Саш? Ну подожди, ну давай не это.
Ну, просто вийшла така ситуація, що за цим участком не закріплений депутат.
Так вышла такая ситуация.
Да, ніхто до відома абсолютно нікого не
Немає. Ніхто толком не
Совершенно верно.
поставив.
Так вот,
пропрацював.
Ну а хто винуватий, що
послушай.
Уповноважені теж не
депутата не було?
Та нам сейчас не важно уже, хто не напрацював, хто не попрацював.
працювали так, як потрібно. Ну тепер тільки ждать.
Сейчас стоит вопрос, как из этого выйти. Так вот, для того, чтобы сегодня не наделать никаких глупостей, таких как типа надати рекомендації міському голови змінити назву.
Совершенно верно.
Понимаешь? Давай сейчас мы будем сами тут решать, как нам назвы менять. Давайте нададим рекомендацию вон голове нашей комиссии, хай поменяет назву. А потом скажем, ну мы же не знали, что мы не можем этого делать.
Ну так для чого до вас і звертається, як до правової комісії, щоб це все аргументувати так, як це має бути по закону.
По закону треба починати процедуру зміни назви.
Ну тут, да, ну по Шмідту тут неоднозначна ситуація, я ж говорю, був і комуніст, був і полярник.
Вот. Повернення.
І дійсно в переліку він є. Подобається він нам чи ні. Я думаю, нормальна буде ситуація, щоб ми не спорили з міським головою.
Не даже нет, просто провулок Шмідта.
Ініціативна група цього провулку.
І все. Нема імені.
Послушайте, не, Мирослав, міським головою спориться не надо.
Да. Ну це я... Ні, там суд... Та це я...
Ему Шмидт там или Сидоров, или Петров, или Иванов.
Господи.
Ну, вы так вот образно не надо этого говорить, потому что люди понимают, что міський голова меняет там назвы.
Ну це я образно сказав. Хорошо. Ладно.
Ну как вы не можете?
Ну він вже свої повноваження втратив, вже він все.
Все.
Все, воно вичерпано.
И до этого он не мог там взять там самостоятельно и сказать, хай це буде такий Шмидт или такой Шмидт. На сегодняшний день есть законом предусмотренные процедуры. Так вот, давайте их выполним, эти все процедуры.
Вот именно.
И если Шмидт, который коммунист, есть там, то давайте оставим Шмидт, но поменяем эти, да, отчества там,
Полярник хороший.
Ім'я, отчество.
ну, вы понимаете. То есть, тем более, что на это есть уже правовые подставы. То есть, вы можете это инициировать как громада.
Тоді буде б не Шмідта, а Олексія Шмідта, так?
Та ні, ну, ні, вот Шмідта, ну,
Та Шмидт там ОВ там.
Шмідт залишиться тільки.
Ну, зараз немає імені, отчеству у переулка немає.
У нас не, да, у нас просто провулок Шмідта.
То есть вообще нету, да?
У нас немає
Немає. Це
Просто
нікого.
домисел
Шмідта,
Ну, в архиве же есть
комуністів, комуністів.
Значит, смотрите, значит, ну, значит тогда моя пропозиция именно к вам.
запись, в честь кого она названа? В архиве каком-то.
Укажите, какого Шмидта. Ну, вам же ну, хочется, чтобы осталось Шмидта, правильно?
але назвете вже Шмідта, ні, ну, Федор Федорович, ні, ну вони
Не стоит же вопрос.
Якого Шмідта?
імені, да, там Полярника, Отто Юрійовича Шмідта, ну, але назву там провулок Шмідта, ну, в честь Полярника, Отто Юрійовича Шмідта.
Да, то есть это нужно указать.
Тобто нічого не змінюється, просто вказується, що іменно
Ну, вы понимаете, есть закон. Вот если его не
Конкретно.
конкретно.
выконывать, этот закон, то с этого все и начинается. Вот можно сегодня оставить там, например, есть закон, который предусматривает декоммунизацию. Так вот, если там один какой-то пункт выполнить, а другой не выполнить, то с этого все и начинается. Потом можно еще что-то не доделать, можно еще как-то вот не обратить на что-то внимание.
Давайте тоді підскажемо представникам цього
Ну, я за
Так давайте ви ж кажете, що ви скоро вступите
переулку, які їхні майбутні дії.
Депутат.
в обов'язки, ви підскажете. А комиссия, я действительно предлагаю на сегодняшний день ну, разработать, может быть, какой-то, там, я не знаю, доручить юридичному відділу розробити якийсь,
А зачем? Це все передбачено законом.
ну, щоб они довели, ну, там, взяли,
Типовий порядок можна
Алгоритм перейменування.
Алгоритм перейменування следующий.
типовий.
Ініціативна група мешканців, я зараз розкажу, вулиці.
это вы здесь рассказываете, а там живет там 2000 человек. До них как-то надо ж донести это.
Оприлюднить на сайті.
Ні, так
Я это и хочу сказать.
а я вам зараз поясню, як це робиться дуже просто. Согласно закону, як це робиться. Ініціативна група мешканців вулиці, там, допустим, два чоловіка, три, звертаються до міського голови. Ми хочемо ну, перейменувати вулицю. Міський голова пише розпорядження про проведення громадських слухань, але в межах цієї вулиці. Я можу це все розпечатати, у мене це все готово вже є. Там порядок дуже простий. Згідно розпорядження міського голови про проведення громадських слухань, але громадських слухань мешканців цієї вулиці, все, проводяться громадські слухання, всі зауваження, пропозиції, подпись, протокол, секретар, голова, все. І на розгляд уже сесії. На сесії подається, ну, готується відповідний проект рішення, подається на розгляд сесії. Все. Там, ну, в принципі, дуже просто.
І рішенням сесії більшістю затверджено.
Нічого. Вже затверджується протокол, ну, якби, Якби волевиявлення мешканців вулиці. От і все. На даному моменті, ну, скасувати, да, розпорядження Шмідта тут невозможно. А піти, я думаю, це не дуже довго, якщо ви ну, не будете зволікати, раз ініціативна група у складі.
Да не, ну вот же есть тут уже, вот же ж есть уже тут этот,
Ну,
Це
кто всего
не, ну, все равно, не,
на
продублировал.
ну, тут повинно бути написано ініціативна група, там, ті-ті-ті-ті-ті.
Я имею в виду, что раз уже люди собрали, значит, они быстро это сделают и повторно.
Ну да.
Просто, ну, процедуры определенные выдержать, и все.
Тому, значить, у мене пропозиція по цьому зверненню, вношу пропозицію рекомендувати заявникам, рекомендувати.
Но если у вас есть возможность надати им процедуру, то есть, что нужно сделать, сделайте это, ну и все.
Конечно, конечно. Я, Саш, що там буде депутати? Я, кстати, Роману Маслову по електронній почті скидав, як це робити.
А зачем депутаты? Есть представители, они могут прямо сейчас на руки отримать
Вон є люди. Мирослав Миколайович, вон
Да.
это.
люди є, просто після комісії.
Не, ну я ще ж на пальцях не напишу.
Мирослав Миколаївич, ми ж, давай так, по вулиці Котелевській, як приймали рішення?
Залиште все. Ви отримаєте документи і все. А далі
Рекомендувати міському голові розпочати процедуру переписання.
То же самое. Абсолютно то же самое.
Ну, так треба тоді вже якось однаково рішення приймати. Не можемо по кожній вулиці, ну тоді ж, щоб було созвучно якось.
Абсолютно. Так а воно однакове фактично є. Ні, ну,
Так мы сейчас рішення не можем принимать никакого.
Сергій Іванович, я просто поясню, дивіться, там воно.
Це рекомендація.
Это не рекомендация, это пояснение, обычное пояснение. А люди сейчас должны сами инициировать, и дальше уже оно пойдет по процедуре вот той, о которой мы говорим.
Ну.
А сейчас мы не можем надавати рекомендації.
Ну, вже вони дали листа, вже вони зініціювали все. Ну там написано, що ініціативна група. Ну це ж то ініціативна група. Хто мішає ще міському голові написати розпорядження, розпочати процедуру перейменування?
Ні, ну, про проведення громадських слухань, ну, можемо, в принципі,
Давайте будемо заганяти людей з того, ходити собирати.
Да, давайте не будем.
Є вже все.
Согласен, згоден з вами, Сергей Иванович.
згідно цього звернення, це нормально, да.
Только каким образом, как мы сейчас вот.
Ні, ну справа в тому, що, понимаєте, ініціативна група, тут повинен бути хоча б, допустим, там, да, номер телефона, щоб до них звернули, так, ваша заява опрацьована, будь ласка, там,
Ну, хай юридичний відділ далі розбирає. Що треба дописати, хай допишуть мешканці. Ну ми по одному, по вулиці Котелевській, ми давали якусь рекомендацію міському голові розпочати.
ну да.
Тепер будемо зараз якось ще видумати якесь, вже або приймати одинакові рішення.
Ну тоді згідно цього звернення, ну ні, ну щоб і люди розуміли, що їм потрібно робити. Тут же ж не тільки міський голова, він же ж не буде за ними бігати і.
<laughs> Процедуру розпочати міському голові. 10 разів тільки що об'ясняю, що не може міський голова розпочинати процедуру перейменування.
Чому?
Потому що тільки громада міста має.
Вон звернулися мешканці, звернулися.
Так вони до нас, а вони мають до нього звернутися.
Да, ну тут формально.
Ну давайте
Він на ньому пише.
Ну давайте будемо переписувати те саме, хто за скільки те саме.
листа, давайте, стоп, не, давайте не так, давайте так. Подожди. Давайте тогда вот этот лист перенаправим на міського голову з проханням ну, этот самый.
Призначити громадську
Винести по ньому.
Вирішення це питання.
раду.
Ні, винести по ньому з проханням винести по ньому розпорядження про проведення громадських слухань чи ні?
Ну так.
Ну, може і так.
Ну, ми як прошлый раз? По вулиці Котелевській.
Може, і так написати.
Як ми писали прошлый раз?
Чтобы просто, опять же, не загнать.
По Котелевській я вам скажу,
Ну, сказать же незаконно.
Ну, як ми написали по Котелевській?
як ми ось. Щас скажу. Ну, ми просто рекомендували міському голові протягом місяця провести громадське обговорення з мешканцями вулиця Гангаєва, вулиця Халтуріна, ну і по Московській те ж саме Котелевська, верні, революції Котелевська.
С каких делов міський голова будет инициировать громадські обговорення?
Та вже звернулися мешканці.
Там
Ми ж розглянули
Вони не звернулись, зверталися.
Ми не так писали.
звернення мешканців.
Зверталися.
Не так ми писали, дивіться. По першому питанню про перейменування Московська і провулку Потемкина.
Ні, ну ось, ні, я з витягом. Та я не за Московську і не за Потьомкіна. Ну, хватить.
Ні, ну перше ж ми тоді рекомендували.
Ми за процедуру другу балакаємо. Ми за процедуру проведення громадського обговорення.
Пишите мені я вже нічого не понимаю в рішенні.
А можно какую-то чьи-то данные, чтобы можно было перезвонить, тут действительно нужно отработать этот.
Ну да.
Оставьте, пожалуйста, на голове комиссии нашим какие-то данные свои, чтобы вам можно было перезвонить и рассказать, как это в принципе. Потому что мы сейчас уже один раз приняли решение комиссии.
А ну.
Давайте.
Може хоча б на обороті там для...
Да, где-нибудь просто, вот, не, вот там, где звертаються, просто представник.
Та тут нема, ну де тут?
Это вы заполняли?
Нет.
Нет? Ну, на обороте там напишите свое контактные данные. Потому что сейчас еще одно решение какой-то комиссии примем, а потом через месяц опять встретимся, опять еще одно примем. Просто если есть вот эти действительно звернення, надо попробовать их просто переадресовать на міського голову, чтобы он объявил о громадских этих слуханнях.
Вони з розпорядження. Ну да. Ну, вони звертались там і теж ж підписами, і через депутата
6-4 да.
Да, есть такие, да, вот такие.
Маслака є такі заяви, ну.
Ну, для проведення громадських слухань присутності міського голови не обов'язково.
Тоді всі голосували одно, а тепер я правильно.
Вони самі собираються.
Я только що не Я як
Вообще не обов'язково.
Вони самі собираються,
сказала, так я і
Ні, стоп, стоп,
Громадські
составляють
стоп, стоп,
слухання.
протокол.
стоп, ні, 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 я уточню, ні, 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 громадські слухання, присутній секретар.
На, то я балакаю.
Ну, обраний із а, секретар міської ради.
Ні, секретар міської ради присутній, там не просто.
А. А?
Так можна, Мирослав Миколаївич,
Я дав із закону витяг, як вони проводяться. Все.
так а можна взяти
Затверджений, вірні, постанова Кабінету Міністрів.
или хоч на Охтирський портал виклади, що можна розпечатати буде.
Без проблем.
Це перелік, типовий порядок.
Да не надо, он есть представник, ей перезвонят и
Ні.
Ні, справа...
Федор Федорович.
дадут на руки бумагу, что нужно собрать.
Та воно ще, Федір Федорович, це ще не перший, не останній раз.
Ну, Ахтырский портал, кто-то его читает, а он кто-то, у кого-то компьютер дома.
Є постанова Кабінету Міністрів про проведення, я зараз вам, блін, скажу, там все чітко, наскільки чітко.
Ні, ну тут чітко написано, не всі в Охтирці знають.
Постанова Кабінету Міністрів 24.10.2000 про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань про присвоєння
Викласти просто на портал, кому потрібно, той знає.
24.10.2015.
юридичним особам та об'єктам права власності, які за ними закріплені. Ну, все, там все чітко розписано.
Я номер, щас, номер.
Все, так и делаем. Все,
Постанова
Постанова Кабміну від 24.10.12 року.
поехали дальше.
Номер.
Номер 989. І все. Про затвердження порядку проведення громадського обговорення під час розгляду питань. Там все вообще, ну, розпечатав і перевів. І все.
Давайте дальше.
Тоді що, яка пропозиція?
Розгляд листа мы ж
Ні-ні-ні, ні, це ж по цьому ми ще не.
так вот тоже вот нужно его проработать механизм, как передать его правильно по закону на міського голову, для того, щоб він розпочав процедуру обговорення.
Хорошо, тоді пропозиція така. Що, переадресувати чи направити, як правильно? Цього листа? Переадресувати, мабуть. Чи?
Переадресувати.
Ну, давай переадресувати.
Переадресувати, ну, звернення мешканців провулку такої-то на міського голову з подальшою, як воно, розпочатком процедури этого самого обговорення перейменування.
Шмідта. Для винесення ним розпорядження.
Ні, ну, ми ж не знаємо, яке він розпорядження винесе. Може, це буде не розпорядження, правильно?
А, ну все.
Для вирішення цього питання.
Для
Може і так. Може і так, Мирослав.
винесення рішення на сесію по цьому питанню.
Та не на сесію.
Не надо, нет.
Для вирішення цього питання.
У нас обговорення надо, щоб було как-то пошло.
А, обговорення. Щоб провести обговорення.
Давай з передачі цього, переадресацію листа на міського голову для вирішення питання по суті.
Ще не чула.
А там дальше уже
Да.
сходишь к міському голові и объяснишь, что именно у нас произошло, чтобы, ну, не заставлять людей дополнительно собирать подпись.
Все.
Колю спитала.
И все.
Так, а ну озвучте, як звучить.
Переадресувати лист мешканців провулка Шмідта меру Ігорю Юрійовичу для вирішення питання по суті.
Ну, просто объяснить потом, сходить обязательно, что именно мы имели в виду для того, чтобы он, ну, что, какую процедуру, потому что мы не знаем, может мы ему рекомендовать надавати розпорядження про это вот самое обговорення там или не может. Давай.
Так, все, хто за, прошу голосувати.
Я утримався.
Сергей Иванович.
4 проти, утримався 1.
Вийдіть.
Не вредитель.
Так.
Получається, ми на сьогоднішній день, вибачте, будь ласка, там так робимо, там так робимо.
Самі собі делаем да.
Ні, Сергій Іванович, я, ну, уточню, порядок буде проведення що того буде однакове.
Одинаковый, конечно.
От, нікуди на цього не біжиш. Ну, як? Ну, у нас просто була пропозиція така, трошки вона...
Ну, на сьогоднішній день комісія розглянула і віддала міському голові, ви далі вирішує, пускай міський голова, так?
Да нет, він
Одноособово.
Нет, нет.
він тоже.
Ну що ж ні?
Та не одноособово.
Одноособово. А чому ми не можемо на сьогоднішній день, вислухавши людей,
Нет.
Ні, Сергій Іванович,
розглянувши документи? Ні, все, ми проголосували все.
Стоп, дальше, дальше, ну, дальше.
Розглянути документи, рекомендувати міському голові розпочати процедуру проведення громадських слухань щодо перейменування вулиць такої-то.
Що, а вирішення питання по суті це не то же саме?
А я не знаю, як буде міський голова розглядати по суті.
та в будь-якому
Відмовити по суті, без відмови по суті, я не знаю.
Сергій Іванович. Сергій Іванович, ну, якщо міський голова щось Не зрозумів, ну я думаю, все зрозуміє.
Ми Ну, може, зрозумів міський голова, тільки ми йому делегували. Ми розглядали комісію, і відтоді сказали, ні, хай міський голова розгляне.
Давайте делегуем вам. Вы проведете громадське обговорення, вынесете и полностью подготовите всю документацию.
Не потрібно. У нас є кому цим займатися, є органи місцевого самоврядування. Ми розглянули, є звернення мешканців. Чому ми на сьогоднішній день не можемо бути провідником звернення мешканця на сьогоднішній день? Рекомендую міському розпочати процедуру.
То есть мы сейчас не сделали что-то не так, да? Я перезвоню на комиссию.
Ні, ну я вважаю, що трошки не так.
Оно пойдет в разрез с постановой, когда порядок проведення громадських слухань.
Где написано, що ми маємо міському голові рекомендувати надати розпорядження?
Чого розріз? А де написано, ми не маємо? Де
А, не, ну вопрос
Ну ладно,
написано, що ми не маємо?
ну тогда давайте огороды будем сажать в центре города.
давайте все, давайте прекратим дискуссию, в принципе.
Мы же тоже там не написано, що ми не маємо їх сажать, Сергей Иванович.
Так тоді не можу розглядати, зачем тоді наша комісія?
Так, у нас
Наша комиссия, чтобы вот такие решения принимать, как на прошлой сессии.
Ну, щоб тоді відправити людей до міського голови. Ну, сразу сказав, хай йдуть до міського голови.
Так мы же не отправили, мы направили письмо ихнее.
все, давайте далі будемо працювати.
Ну, люди не підписались, не підписи.
Значить, і у нас іще ж, дивіться,
До міського
Ну, все,
був
голови.
рекомендуємо міському розпочати процедуру те саме.
минулого разу не був, все, Сергій Іванович, Сергій Іванович.
Без розпорядження не почнеться процедура. Ну, все проголосували ж.
Значить, минулого разу у нас було недорозглянутий лист. Зараз я оголошу. Значить, дивіться, лист до... Я трошки розберусь. Від Охтирської районної державної адміністрації до міського голови міста Охтирка Олексію Юрійовичу. Так, направлення <clears throat> листа за належністю звернення голови громадської організації «Патріоти Охтирщини» до Президента України щодо недопущення будівництва молокозаводу в місті Охтирка Сумської області та лист Сумської обласної державної адміністрації 21.03.16 року номер 0210-02/14. Далі лист про вжиття заходів від Сумської обласної державної адміністрації на голову Охтирської районної державної адміністрації Кравченко НВ. Він переадресував на голову. І так, і суть листа від громадської організації «Патріоти Охтирщини». Направлений лист до президента. До вас звертаються члени громади невеличкого містечка Охтирки, що на Сумщині. Звернення до вас є останньою надією на встановлення справедливості та допомогу у вирішенні конфліктної ситуації, яка склалася в нашому місті. 26 січня 2016 року на розгляд сесії Охтирської міської ради було винесено питання про Надання дозволу на розробку технічної документації ТОВ «Авалс 2011», керівництво якого має намір побудувати у самісінькому центрі міста молокопереробний завод. В Охтирці вже є один молокозавод, потужності якого не використовуються в повному обсязі, то навіщо нам ще один такий завод в центрі Охтирки? Але місцева влада, особливо міський голова, пан Олексій Ігор Юрійович, всіляко тисне на депутатський корпус з надією позитивно вирішити питання на користь ТОВ «Авал 2011». Громадськість міста обурена таким станом речей, бо прекрасно знайома з результатами діяльності аналогічного молокозаводу ОМПК «Славія», який належить тому ж засновнику, що й <clears throat> товариство «Авал 2011» та розміщений в селі Лутище Охтирського району. У радіусі 3 кілометрів від території молокозаводу у Лутищі стоїть жахливий сморід, що йде від відстійників з продуктами переробки молока. Мешканці Лутищ страждають від складної екологічної ситуації, заручником якої вони є. Користуючись тяжкою економічною ситуацією, коли на селі процвітає безробіття, засновник ТОВ «Авалс 2011» та ОМПК «Славія» пан Пелих В'ячеслав Васильович наймає до себе на молокозавод за мізерну зарплатню жителів села Лутище, які потім бояться навіть і слово йому сказати поперек, не те, щоб спитати з нього за ту шкоду, яку наносить його виробництво екології їх села. Отже, пан Пелих, забруднивши один населений пункт, вирішив, що може те саме робити в Охтирці і не де-небудь, а в самому центрі 50-тисячного міста. Міський голова потурає будь-яким забаганкам вищезгаданого пана. І хоч ТОВ «Авал 2011» запевняє громаду міста, що на молокозаводі буде встановлена сучасна очисна система виробництва Іспанії, ми не віримо, бо те ж саме Пелих обіцяв зробити 5 років підряд керівництву районної держадміністрації на заводі у селі Лутище, та й по сьогодні не виконав обіцяне. Міський голова Охтирки на все закриває очі, бо знаходиться на короткому повідку у пана Пелиха, оскільки останній є місцевим олігархом та благодійником. На правах оренди за копійки орендної плати він користується міськими водогінними та каналізаційними мережами, міським полігоном для захоронення твердих побутових відходів, є власником побудованої з усіма можливими порушеннями водного та екологічного законодавства бази «Славна», розташованої на березі нашої красуні річки Ворскли. У минулому році, коли сотні охтирчан захищали нашу державу від російського окупанта, цей бізнесмен підхватив під шумок підкупити собі 15 гектарів рекреаційної зони в межах Гетьманського національного парку, швиденько створив чергове товариство з обмеженою відповідальністю з метою побудувати ще одну базу відпочинку, щоб із неї також всі стоки виливались у Ворсклу, як і Славну. Будь-які перевірки, які були ініційовані керівними органами державної влади, закінчувались гуляннями в ресторані бази відпочинку «Славна», так і не розпочавшись. Навіть новопризначені обласні прокурори святкують таку важливу для них подію, як підвищення по службі у ресторані бази «Славна», яка належить Пелиху.
Шановний Петро Олексійовичу, громада Охтирки просить вас негайно втрутитися в ситуацію, що склалась з будівництвом молокозаводу в нашому місті, і підтримати громаду п'ятитисячного міста, бо протестні настрої проти місцевого олігархату досягли критичної точки, можуть вилитись у неконтрольовані протистояння між мешканцями нашого міста та бізнесменом Пелихом. Якщо ви не маєте часу на розгляд цього питання, то підкажіть, будь ласка, до кого ми можемо звернутися по допомогу. З повагою до вас, члени громадських організацій, патріоти Охтирщини, ангел-охоронець, захисник, розвиток Охтирщини, Охтирський Майдан. І ми за.